Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Продовжуємо серію про головні гріхи. І в сучасному світі дуже багато питань є до слова чистота. Чистота зовнішня, чистота внутрішня. Так? Якщо ми приділяємо, ну я кажу ми, люди, які живемо зараз, так, у Європі, в Україні, страшно багато часу зовнішньому вигляду, гігієні, щоб все було чисто-чисто вдома, всякі хімічні засоби, то чи так все чисто тут? Тож про цю чистоту пропоную поговорити далі.
Це є одно теж головні гріхи, що нечистота душа і тіло. Початку теж я говорила, що гріх перший в голові. Твориться думки. І з думки йде вчинки. Теперішній час, що про чистоту, про тіло, про душу, це дуже, не знаю, активно є, але дуже важливо є чим. Тому що, тут, коли я говорю про чистоту, про тіло, треба говорити про секс. Це є дар, це є прекрасно, це є, де можемо досконало, або, як правильно сказати, що любити один одного. Але це треба знати, що це дано для чоловіка і жінки після вінчання. Після вінчання, свадьба, після вінчання це є прекрасно дар. До этого времени це заборонено. Але теперішній час, скільки я іноді не знаю, що сказати, тому що багато чую таке, що школьники, всім цікаво. Це теж було цікаво. Починається, цікавість, від цікавість починається гріх. І ще раз я йду Адам і Єву. Було цікаво. І завжди є від цікавості іде гріх. Чому в школі хлопці, тепер це говорити, що все нормально, все треба знати, ні? Куди нас веде наш світ?
І ми говоримо, що все треба попробувати. Тоді треба попробувати, як можу вбити, або я не знаю. Одно можна попробувати і дійство, а другі гріхи не можна попробувати.
То інше чому ні?
Ні? Ну, це є добре, це треба, ну, це є свято, це є тайно для подружньої пари. А для школьників, але молодь, це ми теж говоримо, що одно гріхи іде другий гріх. Цікавість. Ну, чому? Я теж знаю, що багато молодих, що кожен має телефон, це дуже-дуже важливо. Батьки треба слідкувати, чим займаються ваші дітей, тому що тепер все доступно. Кожна дитина в садик йдуть у телефон. У школи. Ну, дуже-дуже важливо, що слідкувати. Ні? Це інтернет добре, і так саме, що це теж дуже багато неправильно використовує. І, може, я об'ясняю, що третє – це життя. І вони це є залежність. І порнографія. Ну, цікаво, що там є. Ні? Ну, уже формували голови, потім хоче практикувати, ні? Це вже треба вчинки. І потім, ну, аборт, убійство і здоров'я спортити. Іде одно гріхи, второе, третє, четверте. І теперішній час, що недавно, ну, не недавно, <laughs> мені було в шокі, це одна пара приходить, що я їх питаю, що ну, ви вінчані, ну, вони сказали, ну, ми ще не готові. А чому? Тому що ми не знаємо, що ми можемо жити до кінця. Я сказала, ви взагалі думали про ваших дітей? Ну, вибачайте, я таке говорю, ви не були, ви не готові вінчатися, але спати ви були готові. Чому ви не вінчались? Тому що ви ще один одного не знаєте, тому ви не знаєте, що ви будете жити до кінця, але ви маєте вже дітей. А ви не думаєте про майбутнє дітей. А діти можуть не мати тато або не мати маму. Тому що ви ще не готові. Ну, тоді не треба було, якщо ви не знаєте один одного, якщо ви не знаєте, до кінця ви будете жити, тоді не треба було б народити дітей.
А діти майбутнє як? Це одно йдуть, ну, спортить життя дітей. Это діти ростуть, вони повторяють те саме. І покоління покоління ми спортимо життя дітей. А діти ростуть, як це сказати, що не повній сім'ї, а може бути, вибачайте, я так говорю, що якщо тато нету, мама має бути тато і маму для дитини. А дитина, хлопець, ростуть, він не хоче бути хлопець, він хоче бути мамою. І ми не розуміємо, що наша цікавість куди ведуть. Діти цікавість, що це наша не чистота тіла. Ну, тіло і душа. Душа – це чистота, не чистота, душа – це гріхи. І нечистота тіла – це дуже наслідок страшно. Страшний наслідок. І я вибачаю, так говорити, що дивіться, 50 років назад не було так багато ні це орієнтація, якщо я правильно говорю.
Нетрадиційна орієнтація, так, ну, так називають офіційно.
Не, да. Добре. Не було так, як і тепер.
Не було. Це зараз якась тотальна мода, не знаю.
І що дивіться, якщо дивіться сім'я, тато постійно п'ють, невідповідальний, а дитина, хлопець бачить маму відповідальною, нащо йому бути тато? Невідповідальний, ні, ну, і мама постійно його унижає, і тато як тряпка дома, а він не хоче бути тато другої сім'ї, і він хоче бути мамою. Это ми неправильне наше життя, ми дуже великий наслідок життя дітей. Потім ми питаємо дитину, чому ти так? Чому ти не така, як всіх? Треба було питати батьків. Або я не говорю, я не винувачую ніяких батьків. Ні. Я говорю, що це все, що нечистота душа і тіло. Это все цікавість. Я, ну, меня питают, что сестры иногда говорят, что вы думаете, что все живут в чистоте? Я говорю, як ні?
Дивіться, ми маємо поважати себе. Все, Бог мені дав моє тіло. Моє тіло, я не можу гратися моїм тілом. Це є, Бог творив, це для мене дуже, я ціную. І ще теж таке, що всі роблять, я теж. Всі тако живуть, я теж. Не може бути, якщо всі грішать, це не обов'язково, я теж маю грішити. Ніхто не хоче, що всі хворі, я теж хочу хворий. Ні.
Так?
Всі хворі, я хочу здорова. Ні. А чому, когда ну, гріхом все так живут, ну, то не вінчаємося, тому що ми не знаємо, а що нам дасть, якщо вінчаємося. Дасть Боже благодать, Бог благословить і вас, ваших дітей. А перед, ну, не можна. Це є, це гріх. Наверное, багато людей не знають. Перед вінчанням чоловік або дівчинка і мальчиком живуть разом і сплять разом, це є гріх. Гріх залишається завжди гріх. Дальше там є любов. Гріх залишається дальше гріх. І теж питаю, що ми один одному любимо. А чому це стається гріх? Тоді вінчається, якщо ви один одного любите, чому чекаєте?
Ну так.
Ну, чекають вінчатися. Тому що один одного не знає. Якщо ви любите, ну, треба довіряти і вінчатися, і мати мужність. І це я дуже, дуже давно хотіла прямо всім сказати, що діти школи або молодь перед вінчанням чоловік або мальчики, дівчатки або сплять, попробують пробувати любити, це главний гріх. І через це багато наслідок. Якщо стають вагітні або берем, теж таке виходить, що бере таблетку, щоб не було вагітно. Ну, теж я, ну, від мами чула, що я їй сказала, що не забувай, що брати таблетку, щоб ти не стала вагітна. Я була в шокі. Окей. Пізніше.
Мені рак, де? Матки. А чого? Чому? Тому що таблетка не знала. Когда принимали таблетку, не знала, що якщо там буде дитина, тільки можна вбити. Эта таблетка знає, всі органи треба вбити. І пізніше рак більше. І це через гріх. І теж було один раз ко мені йшла жінка, що вона не може мати дітей, а причина, що не знаю. І питаю, питала, питала, що ну, багато раз брала таблетку, що не мало, щоб не вагітнила. Ну, коли, ну, вибачайте, я говорю, що так, коли гуляла. Ні? Ну, ще не було замужем перед цим. А потім таблетка не поняла. Ну, таблетка, ну, це хімія, дуже сильно. Ну, тоді не боялися, що буду мати вагітна, ні? Тому таблетка потім все спортила, то не мало дітей. Не може мати дітей. Наслідок. І нету гріх, один гріх зупиняється. Все гріхом буде наслідок. Краще не грішити і стресом жити. Буде наслідок, не буде наслідок. Краще не грішити. І Бог нам дає силу, це ми можемо триматися. Ми можемо це. Це для мене, що любов. Любов це є, це коли будемо, це про нечистота тіла і кров, ні, sorry, тіло і душа. Ні. Теж таке є, що ну, вінчані чоловік і жінка дуже багато страждають. Через це теж. Дуже багато страждають. Тому що любов – це не тільки фізично має бути любов. Любов – це є, якщо чоловік любить свою жінку, поважати. Я ще раз повторяю, це секс має бути два сторони. Два сторони. Якщо жінка не хоче, треба поважати. Не може сказати, що я маю владу на своє тіло. Це має бути акт любов. Це має бути чоловік і жінка, це вони має бути перше серце, потім тіло. Якщо нема серця, любов, це теж після вінчання теж може бути насильство. Це, да, свої жінки, але це теж гріх. І теж я то багато сім'я хоче йти за кордоном заробітки. Но я говорю, що йди з сім'єю.
Це людина має потребно своє тіло, це є потребність. Але ми маємо контролювати себе. Ну, все можна, але не все не добре. Дуже, дуже важливо це чистота тіло і душу. Дуже важливо. Якщо бере наркотик або алкоголізм, то тут алкоголізм, все йдуть, а потім насильство. І це теж ми говорили, що через гріх людина стає не людиною. Я іноді в шокі, що коли чую, що там мертві морги тут насилує, або дітьми насилують, я не можу це розуміти. А тварини таке не роблять. Людина через нечистоту тіло і душ іде, стає хуже, ніж тварина. Ми не можемо жити тільки емоціями. Маємо жити реальністю. Хочу, що хочу. Ми є людина, для це Бог нам дає розумом. Ми не маємо, не тут тільки тіло маємо, ми маємо розум. Це розум треба включати. Це розум нам допоможе не грішити. І особливо до молоді. Тримаємо чистота тіло і душу.
Дякую вам за цю таку дуже важливу тему.